Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Війська Росії намагаються прорватися до адміністративного кордону Дніпропетровської, Донецької та Запорізької областей. Як розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, залишилося не дуже далеко, десь півтора десятка кілометрів. Противник намагається взяти під контроль такі населені пункти: Зелене поле, Вільне поле, Новопілля, Новосілка, Богатир. Це найнебезпечніші місця на півдні України. Зокрема, на Запорізькому напрямку за минулу добу зафіксовано понад тридцять бойових зіткнень. Росія завдала ракетного удару по території одного із навчальних підрозділів на Полтавщині. Як повідомили у сухопутних військах Зе Ес У, завдяки своєчасно вжитим та ретельно продуманим заходам безпеки вдалося уникнути найгіршого. Комплекс превентивних дій, включаючи роззосередження особового складу, використання укриттів та дотримання протоколів безпеки під час повітряної тривоги, дозволив зберегти життя військових, які на момент удару перебували на полігоні, виконуючи навчальні завдання. Втім, є поранені, їх госпіталізували. Під час операції «Павутина» Служба безпеки України пошкодила орієнтовно сорок літаків, з них підтверджено знищення від десяти до тринадцяти. Про це повідомив під час зустрічі з журналістами високопосадовець НАТО, передає кореспондентка Суспільного. Водночас президент Зеленський повідомив, що половину сорока одного літака Росії, ураженого під час операції «Павутина», неможливо відновити, а частину буде відновлювати роками, якщо вдасться. Політолог Максим Несвітайлов зазначив, що операція позитивно вплинула на одразу кілька напрямків для нашої держави.
Останні пару тижнів до спецоперації ес бе у Російська Федерація перехопила ініціативу. Вони мали певні успіхи і на полі бою, і в цілому контролювали перемовний трек. Вони змогли відтіснити Сполучені Штати, які без спротиву фактично зробили крок у бік і не проявляли активності щодо участі в перемовинах. Їм вдалося уникнути якихось серйозних санкцій від Європи. В цілому їх перебіг подій задовольняв. Плюс вони тягнули час з передачею меморандуму, що також чинило певний тиск на Україну. Ініціатива має велике значення в перемовному процесі, тому що вона створює тиск на опонента. Це перший момент. Другий момент – це в цілому національний престиж і віра в те, яка країна може там перемогти чи здобути позитивний для себе результат. І ці спецоперації, особливо операція «Павутина», фактично змінили все, тому що вони перевернули з ніг на голову уявлення про міцність Російської Федерації, про ситуацію, в якій знаходиться Україна, і про те, на що Україна здатна, що, звісно ж, змінило інформаційний фон, посилило престиж прийняття України на міжнародній арені, і таким чином ми змогли перехопити ініціативу в свої руки.
У суботу та неділю відбудеться обмін військовополоненими. Російська сторона готова обміняти п'ятсот військових, втім наразі Україна не отримала списки. Про це повідомив Володимир Зеленський. Після обміну полоненими, ймовірно, відбудеться обмін тілами. За словами Зеленського, потрібен час, щоб завершити процес ідентифікації. І це дуже важливо, щоб ми отримали тіла українців, а не росіян, яких вони хочуть позбавитись.
І ще щодо інших заяв президента, Україна наразі не отримала відповіді щодо меморандуму про припинення вогню, який запропонували Сполучені Штати Америки та Росія. Зеленський назвав ультиматумом документ про припинення вогню від російської сторони, який ні українська сторона, ні партнери не сприйматимуть серйозно. Президент Туреччини Ердоган запропонував чотиристоронню зустріч, на якій буде присутній сам Ердоган, Трамп, Зеленський та Путін. Зеленський заявив, що готовий до такої зустрічі у будь-який момент. Кіберфахівці ГУР атакували ресурси конструкторського бюро «Туполєв» провідної російської компанії з виробництва авіатехніки. Джерела у спецслужбі повідомили, що внаслідок кіберудару вдалося здобути надзвичайно важливу інформацію стратегічного рівня. Йдеться про службове листування керівництва компанії, особисті дані персоналу конструкторського бюро, адреси проживання, резюме інженерів та конструкторів, службові дані про закупівлі, протоколи закритих засідань тощо.
Політика.
У Брюсселі стартувало чергове засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Українська делегація також прибула до Брюсселя, її очолює міністр оборони Рустем Умєров. До засідання онлайн також долучився президент Зеленський. Які очікування від нинішнього засідання та чи вплине на результат відсутність на ньому міністра оборони США Піта Гегсета, ексклюзивно у коментарі для ФМ Галичина розповів політолог Сергій Таран.
Якихось проривів не буде під час засідання в Рамштайні. Участь чи не участь Гегсета, ну це ж не міняє політичну участь Сполучених Штатів у процесі. Наскільки я розумію, Сполучені Штати будуть там представлені дипломатичними службами, і на нинішньому етапі це, напевно, найважливіше, те, що США будуть брати участь політично. Ну а вже давно, з часу, по суті, приходу Трампа до влади, керівну роль там грають інші країни. Це насамперед Велика Британія, Німеччина, напевно, Франція. І в будь-якому разі Європа поступово перебирає на себе відповідальність за підтримку України. Тому тут немає інтриги в участі Гегсета. Тут найважливіше те, чи зміниться політика Трампа щодо відносин з Російською Федерацією, чи ухвалять там нарешті політичне рішення щодо тиску на Росію. Якщо це буде зроблено, то відповідне засідання Рамштайну будуть відбуватися за НАТО активнішої участі Сполучених Штатів.
Генсек НАТО Марк Рютте підтвердив запрошення України на саміт НАТО у Гаазі. Про це Рютте повідомив під час прес-конференції напередодні сьогоднішнього засідання «Рамштайн». Він додав, що програму саміту оприлюднять з усіма деталями згодом. Нагадаю, саміт НАТО відбудеться у Гаазі двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Новий пакет санкцій Сполучених Штатів Америки проти Росії вже готовий до затвердження. Про це заявив спецпредставник Трампа Кіт Келлог в інтерв'ю телеканалу Fox News. Він мав на увазі проєкт сенатора Ліндсі Грема про п'ятсот відсотків мита на імпорт товарів з країн, що купують російську нафту та інші енергоресурси. За словами Келлога, у Конгресі та у Білому домі такої ж думки щодо цього питання. Більшу частину прибутків Росія отримує від нафтохімічної промисловості. Саме на цю галузь санкції і спрямовані.
Сьогодні у світі Міжнародний день дітей жертв агресії. В Україні його відзначають як день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Відповідний пам'ятний день президент України запровадив у дві тисячі двадцять першому році і зазначив, що з дві тисячі чотирнадцятого від початку збройної агресії Росії проти України внаслідок бойових дій у Донецькій та Луганській областях загинули щонайменше двісті сорок дітей. А за перші сто днів повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році жертвами війни стали вже понад двісті шістдесят маленьких українців. Втім, з кожним днем ці цифри зростають. За даними ювенальних прокурорів, станом на кінець травня двадцять п'ятого року через збройну агресію загинуло вже шістсот тридцять українських дітей, а понад тисяча дев'ятсот шістдесят отримали поранення різного ступеня тяжкості. Загалом від війни постраждали щонайменше дві тисячі п'ятсот дев'яносто дітей. У західних областях завтра дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять п'ять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.